З різних боків, з різних народів було написано історичні думи. Якщо для кримських татар це звучало так, ніби діти колиски, а це от їхня ця колиска співоча, це для кримських татар, це звідки зародився їхній рід. Тобто велика вовчиця народила дитинку, і от ця дитинка в цій золотій колисці виросла, і від цього хлопчика пішов рід кримських татар. І от почувши спів цієї колиски, троє синів з різних боків почали шукати. Хтось викрав їхній скарб. Виявляється, що цей скарб викрали, коли тікали з полону, троє козаків, троє братів, двоє старших і менший, який був джурою при козакові, і фактично в першому бою попадає в полон і попадає на мілові, які є в Криму, катакомби, тобто вони видобували камінь. І фактично він там виріс. А от коли у них з'явилася можливість втікти з цього полону, вони, тікаючи, прихопили з собою те награбоване добро. І вже потім, з'ясувавши, що вони щось дуже важливе для цього народу вкрали, зрозуміли, що за ними є погоня. І от вони, тікаючи, залишають фактично меншого брата, тому що він біжить за ними піший піхотинець. То тих тільки двоє коней у старшого і середульшого брата, а менший піший піхотинець біжить за ними. День біжить, два біжить, і вони вже ніби й чекають, і середульший його шкодує. І чекає, що він нас дожене, назначають зустріч біля Кам'яного Хреста. Це якраз кордон між кримсько-татарськими землями і українськими. А його немає. І от вони розуміють, що вони втратили брата. А в кінці кінців загинуть ці брати. А виживе самий менший. І знайде його жінка, кримська татарка, яка береже воду серед пустелі. І вона з нього зробить козака, і вона з нього зробить мужчину. Але це все, оцю казку про любов, придумав мій чоловік, коли об'єднав ці дві думи. Коли починали ми знімати це кіно, дуже важливо було вивчити історію І фольклор кримських татар. З'ясувалося, що все було знищено ще в часи депортації. Був даний наказ, і максимально все, що можна було знищити, було знищено радянською владою. Єдине, якби Пушкін колись не написав про Бахчисарайський фонтан, може б його б так само зруйнували. А так уже було написано, то його вже й не чіпали. А це великий палац хана Гірея. Це те, звідки, знаєте, це пра-пра-пра, ну, як князівський їхній рід для кримських татар. Тому ми збирали це фактично по крупинці, по маленьким зерняткам. І історію костюма вивчали, і побут їхній, і елементи побуту, танці так само. Зверталися до фольклористів, які зберегли. Були такі прекрасні, от Мамут Чурилу, який допомагав нам з костюмами, з текстилем, він знався на цьому. І в музичному матеріалі нам дуже допоміг Інвер Ізмайлов. Є такий прекрасний музикант, відомий на весь світ джазовий музикант, пульпіст Інвер Ізмайлов. У нього прекрасна музика, як буде можливість, де-небудь знайдіть, зайдіть в інтернет, і ви багато про нього прочитаєте. Він унікальний. Він дуже прекрасно грає на інфендері, дуже відомій гітарі. І він не грає так, як зазвичай, а він грає пушечками пальців, і тому таке звучання дуже цікаве. Він нам, до речі, його робота і його ансамбль, ви почуєте ці звуки, цю музику в цьому фільмі. Так само хочу розказати про акторів. Якщо з нашого боку українського старшого брата зіграв народний артист Сергій Романюк, середульшого брата зіграв мій чоловік Олесь Санін, а меншого зіграв Андрій Білоус. Тоді в ті часи він знімався, він був актором. На сьогоднішній день Андрій Білоус режисер молодого театру в Києві. І досить таки потужний ми теж внесок зробили для його рішення стати режисером в майбутньому. А жіночу роль зіграла Вікторія Спісівцева, дуже відома наша артистка, вона працювала довгий час в театрі Франка. Сьогодні Вікторія живе і працює в Берліні. І там же знаходиться її родина. З боку татар кримських старшого брата зіграв На сьогоднішній день дуже відомий Ахтем Сейтаблаєв, про якого, можливо, ви чули, бачили. Він так само працює багато в театрі, в кіно, на телебаченні. Сама менша актриса – це його п'ятирічна донечка Назли Сейтаблаєва. В той момент ну зовсім маленьке дитятко, але вона була така слухняна і розумниця, і так стійко виносила всі наші експедиції. Ми їздили по всьому Кримові, від Арабатської стрілки до Бахчисараю, і вона постійно, оці 40 косичок, маленьке дитятко вставало рано-рано, у нас починалися зйомки на сход сонця, а її піднімали в 3-4 години ночі, ставили на стілець, і вона так сонна стояла, і ми їй вплітали косички, і дзвіночки в косички. От. А середульшого брата зіграв Ельдар Акімов. Він сьогодні досі залишається в Криму, на Айпетрі, він розводить коней, дуже-дуже рідкісну породу, а також мріє розвести верблюдів в Криму. Ну і ще один хлопчина, Еміліо, він так само вчився у нас в інституті в Київському Карпенка-Карого на актора. І оце наш акторський склад. І самий знаковий фільм для мене, тому що 13 років тому, коли ми його закінчили, хлопчик, який мав грати на початку, ви побачите цей кадр, коли народжується дитинка, лежить в цій колисці золотій. Цей хлопчик у нас захворів перед самими зйомками, і треба було дуже швидко за лічені години знайти, а це вже був пізній вечір, треба було знайти дубльора. Дубльором стала моя середня донечка Сашуня, яку ви тут бачите, вона іноді гуляє. То вона зіграла маленького ніби мамайчика. Так що приємного вам перегляду. Якщо, може, що буде незрозуміло, я потім після фільму зможу вам відповісти на ваші питання. Бажаю вам гарного перегляду і теплого перегляду. Бувайте здорові!